Приватні повідомлення в ТікТоці мене іноді шокують. Одне з таких повідомлень було: "Наталя, порадьте, будь ласка, де зберігати готівку". Ну, я порадила точно не закопувати. Але, друзі, дивіться, зберігання грошей має бути лише на ваш такий прожитковий мінімум, тобто на якийсь екстрений випадок, на якихось там декілька місяців вашого життя. Але якщо ви плануєте зберігати реально значні суми коштів, то ви маєте зрозуміти, що гроші, коли просто зберігаються, вони девальвуються, тобто вони втрачають свою цінність на ринку, тобто на них можна купити вже всього менше. Друге, вони реально псуються, тому тут важливо саме, як ви зберігаєте. Тому сьогодні на угодах є дуже багато доларів, які мають плісняву. Але ж питання не в цьому. Питання в тому, що треба розбиратися в інвестиціях. І я не говорю про те, що нерухомість найкращий варіант інвестування. У мене багато знайомих, наприклад, інвестують в фондовий ринок і говорять, що там є кращий результат. Але особисто я працюю в секторі нерухомості. Тому, коли люди купили квартиру на початку весни, вони вже за цей все час отримали в оренду десь тисяч 3 долари. Вони отримали зростання цієї квартири там на 3-5 тисяч доларів. І вони це отримали все у валюті. Тому, коли ви сьогодні теж вагаєтеся, то сьогодні це краще, ніж через рік. Тому кошти краще не зберігати, вивчайте інвестиції, розбирайтеся, як щоб гроші працювали, щоб вони не знецінювались. І один із самих таких простих варіантів – це, звичайно, нерухомість.